Отож, друзі, завершання. Тож для них сьогодні важливо дуже здобувати результат як слід. GTL 16 очок. Ярослав 6, Шокарів Кирило 10, Каспришин Назар 7, Кунтий Степан 17, Романишин Ігор 8, Куличко виконує, але не проходить. Михалець забирає м'яча. Шокарів Кирило. Шокарів шукає продовження! Забиває в нас Варик! Ось так! Варик Роман продовжує феєрити. Варик знову забиває. Передача, простріл! Кунтий помиляється зараз, привозить атаку на свою команду. Шокарєв перед м'ячем. Каспришин! 2-0! Який гол! Який гол! Кут класно. Без шансів для воротаря. І Каспришин забиває м'яч для... Передачу він її отримує. Ось передача вперед. Батіг. В руки Михайла. Сьогодні УФАМу. Я так розумію, всі пропущені м'ячі. Кунтий! Роботи з ближнім, з Олегом Батогом. Батіг Олег і Батіг Назар. Ну, сьогодні лише Олег Кучковський. Варениця. Стріляє Варениця, ну це в руки. Схоже, от я також говорив, є УФАМу, але тут, розумієте, така тенденція також, що не завжди УФАМ пробиває. Каспришин на місці. Шокарєв стріляє. Варик м'ячем. Варик з Вареницею обігрався. Пробиває Варик! Дубль, що він робить? Майже війшов кураж серйозний. Роман Варик. І нерідко ми бачили таке в чемпіонаті. Можливо, це якраз причина. Передача на Лавріна, Лаврін не влучає. Ворота. Хвалька, Хвалька, Хвалько в обіграш. Сабадаш. Варик. На Романишина забирає м'яч Шокарєв. Шокарєв чи спробує пробити? Удар! 4-0. Дубль від Назара Каспришина. Поки дублями стріляють у нас GTL-івці. Два м'ячі забив Варик.
Помічаємо. Комунікація дуже на високому рівні у команді GTL, і вона допомагає. Терлецький! Михалець. Кунтий. Кунтий м'яч зупинив, Кунтий в обіграш. Кунтий пробиває! Вперед. Обікрати зараз Каспришин. Ось зараз може бути. Кунтий. Кунтий пробиває! Рикошет. Романишин. Класно він тікає. Романишин тікає. Передача Варик! Пуша. Батіг вирішив боротися потім далі за нагороди. Це дуже-дуже важливо в наступних поєдинках. Та сьогодні це дуже важко було. Шокарєв не влучає. За півхвилини. Романишин. Шокарєв. Шокарєв пробиває. Гол. 5-0. 5-0. Кирило Шокарєв забиває м'яч для команди.
Зіграна сьогодні класично переграли команду.
Загалом також цікаво буде почути, ви зараз на вершині турнірки. Перед сезоном, яке завдання було перед командою, бо вже зараз можна.